Кидання. Момент. І рахунок 1-0. Ось так зараз забивають гравці Nikenergy. Відзначається у нас. Кидання. Круїзи розігрують. Пробиває в цьому епізоді Іванюта. Булгаков. Булгаков втікає від опонента. Момент 2-0. 2-0. Забиває зараз другий гол команди Nikenergy. Булгаков. Полицький повертає партнеру. Личук пробиває. Там Блоч. Повз ворота. Контратака круїзів. Ванюта пробиває повз ворота. Але Назаров там. Волицький. Волицький пробиває. Рахунок стає у нас 2-1. Олександр.
Макаренко на Булгакова. Булгаков. Помилка. Перехоплення круїзів. Удар! І м'яч в сітці! М'яч в сітці. Рахунок стає у нас 2-2. За хвилину круїзи зрі. Макаренко на Булгакова. Булгаков. І тому не факт, що і голкіпер врятував би в тих епізодах. Тут момент. Корничук пробиває, Волицький рятує. Момент. Некрашевич пробиває повз ворота. Макаренко. Передача ліворуч. Булгаков. 3-2. 3-2. Гольову віддає Макаренко. І Олексій Булгаков знову виводить Nikenergy вперед. Поруч Глушинок. Глушинок знову на партнера. Ковальчук, Глушинок. Глушинок повертає, Ковальчук пробиває. Тут було небезпечно. Нечипоренко блокує. Момент! Не забиває в цьому епізоді. Аут за боковою. Ковальчук повертає партнеру. Хитає суперника, пробиває Іванюта, момент. І м'яч в воротах. Зараз від Валентина Корничука. Прикрий рикошет, м'яч відлітає на порожні фактично ворота. І Антон Сорк. Аут за боковою. Ковальчук повертає партнеру.
Ковальчук на партнера. Ковальчук, простріл. Назаров. Зігрувати. Удар. Некрашевич. Момент. Булгаков не забиває. Да, пробиває Волицький, блокує.
Всім вболівальникам футболу. Незабаром розпочнеться одне з центральних дербі другого туру.
І миттєво круїзи розігрують. Миттєво! І забивають круїзи. Забивають, і рахунок у нас стає 4-3. Ну ось так. І миттєво Волицький. Олександр переводить м'яч на аут. Зараз можна й заводити Олексія Булгакова. Булгаков пробиває. Кутовий. Ну і на цьому, друзі, поєдинок завершиться. Круїзи перемагає 4-3 команду Nikenergy. Дякуємо обом колективам за цю гру. Далі у нас